Так, готово, запис іде. Засідання комісії перед 34-ю сесією на порядку денному.
Це комісія у вас записується?
Да. 30.
Комісія з
33 питання. Хто за те, щоб провести порядок денний? Затвердити порядок денний по 33 питання?
Чого зібралися?
Добре.
Всі за.
Йдемо тоді по порядку по питаннях. Перше. Про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки. Є у нас земельна ділянка площею 4,7 гектара. В межах тої ділянки людина має, користується земельною ділянкою, має рішення 97-го року про передачу її в приватну власність земельну ділянку. Просить надати дозвіл на проведення інвентаризації, щоб зменшити площу і надати змогу на приватизацію.
Документи.
Хто за?
Одноголосно.
Так. Друге. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Витвицької сільської ради територіальної громади. На об'єкти комунальної власності сільська рада майже ні на які не підтвердила право комунальної власності, не занесла до державного реєстру. Процедура занесення в державний реєстр наступна. Виготовляється рішенням, підтверджується право комунальної власності, чи включається в перелік об'єктів комунальної власності, розробляється техпаспорт, дається запит у фонд держмайна, без якого фонд держмайна дає відповідно, що то не їхнє майно, тому що без інформації з фонду держмайна реєстратор не зареєструє комунальну власність. Тобто дається запит і тоді вони дають. Стикалися з таким, що нам треба було для проекту право власності на майно мати, права власності не було, ми почали то робити. Терміни такі, що, напевно, доцільніше буде зараз найперше підтвердити, якби затвердити перелік об'єктів комунального майна, перелічити все комунальне майно, яке є у сільської ради, мати вже рішення готове, дати запит у фонд держмайна, фонд держмайна дасть, що то не їхнє, а тоді, якщо би був якийсь інвестор, бажав майно отримати в оренду, діло стане тільки в тому, щоб техпаспорт виготовити і зареєструвати комунальну власність. Тому що кожен техпаспорт — це ще видатки, а на все немає як зробити. Ну а так уже по потребі. Тому такий проект рішення, що затвердити перелік об'єктів комунальної власності. Там будуть школи, ФАПи, будинки культури, ну тобто все, що є комунальне, садочки. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, слідуюче. Заповідне урочище Долішнє. На початку Витвиці у нас є заповідник.
Хто орієнтується, то є пилорама Носовича, тут ГРС, дорога з долини, ГРС.
Іванович, твоя фірма тут, так?
Ваша фірма, так, тут пилорама, а оце от урочище Долішнє занесли. Нас прокуратура і екологи тиснуть, щоб ми взяли на себе природоохоронні зобов'язання, але там урочище Долішнє у охоронному зобов'язанні пише: «Збереження низинного болота, на якому зростають види рослин, занесені до Червоної книги. Підсніжник звичайний, білоцвіт весняний. Також там є місце гніздування водно-болотних птахів».
І черепах.
І черепах, може бути. Там, де вони оце урочище занесли, половину оцього просто рівнина.
І нема ніяких Первоцвітів.
І нема ніяких боліт. Ну, тобто, може, урочище добре заповідне, але
і
Ні, ну, чого нема боліт, там є і боліта.
конфігурація Є і так, але є і нема.
Дивись.
Але є і боліта.
То, де є дійсно болото, де тут ті підсніжники ростуть, можна і зробити заповідну зону. А де суходіл, не буде, може, комусь треба буде, чи там кусок гори, чи що, бо там буде заповідник.
Там ліс уже.
Я розумію, але там буде заповідник, там усе. Там навіть не може бути білочку, розумієш,
То і так не може.
Ні.
Ні, я сам кажу, що ні.
Я розумію, що справа. Я кажу, може, ми би по факту, що є там білосніжний, той, білосніжники, весняний первоцвіт той, де є ті болота, то затвердити, а де суходол, може би лишити для села чи як це.
Там, до речі, то треба добре то обдивитися.
Ну,
Там була пропозиція, я сам її висував, аби там цвинтар зробити. Там.
Ну, але вони якраз ввели той цей ПЗФ зробили аж до чертежа.
Вони як ми
чертежа захопили.
Аж до
ухвалимо рішення, то там не то, що
Вони не можуть до чертежа, бо там там, а де то, що Носович собі став і аж чуть не до лісу взяв, вирізав там все, вичистив, вирівняв
Та є воно.
Ну, а вони тепер ввели в ПЗФ.
Вони якраз той заповідний фонд.
Про то й мова, що там он Чертіж, на чертежі отут увійшли силосні ями.
стара карта була зовсім інша.
На силосних ямах ніякого ні білоцвіту не могло бути, ні підсніжників, ні гніздування птахів. А чертіж, силосні ями попали у ПЗФ.
За що я тобі кажу?
Ні, ну то.
Ну, ти фактично тут місцевий депутат, і тобі.
Так я ж про що й говорю, що то треба то якось.
Ну, як?
Туди на низ, від ГРС-ки на низ ті, де підсніжники, от там має бути, ну, я розумію, що там ті всі болота, там і птахи, і змії, і що не хочеш, там і все.
Ну, то я згідний. А вон туди до гори, то я
Там лишити, так, у заповідному фонді.
Так.
Домалюй.
А то де це от.
Ну, тобто,
Перемалювати.
На сесію, але далі на обговорення якось може.
Це, поміняти конфігурацію.
Ну, як?
Площа буде, тільки іншої конфігурації.
Ну як же.
Добре.
Там на березі гектарів багато, але не
Ну, там є 5 гектарів, там і буде 5 гектарів.
Але по
Там більше буде.
Може, і більше буде.
Що по факту лише тим, де болото було, і так
О, туди, на Млаки, туди, де дійсно болото.
Так. А де суха земля, де можна буде ще якусь і використати. Цвинтар чи не цвинтар, чи що там. Собі.
Заповідне урочище робити, але має бути встановлення меж, так?
Ну як же.
Добре. Хто за такий?
Ми всі за.
Добре.
Ми хтось там.
До нас звернулося з листом ТОВ Viva Exploration, має спеціальний дозвіл на користування надрами. Якраз неподалік від того ПЗФ, там під лісом. Ну, в кілька десятках.
Під ліс, Воно там ніби в заповідник Теж впадає.
ну, так. Ні. Ні, ні, ні. Провести ремонт свердловини з метою подальшої її розробки і користування надрами нафтової свердловини. Просять дозвіл на користування, на геолого-розвідувальні роботи і відновлення свердловини.
І на відмивання грошей.
То вони ж мають спеціальний дозвіл, а що
Ну, там дозвіл на цей, на користування.
Та в тому то справа, що як на камні робили.
Ну, та там не знайшли нічого.
Та ясно, нічого не знайшли.
Ну, може, там щось буде.
Вже не знайшли нічого, вже лінію відбили, вже газопровід вже вели, вже там все не робили.
Ну,
гроші відмили.
Спинили. Зараз там. Просять дозвіл на користування надрами і надати їм 1 гектар в оренду на час тої території, на час тих робіт. Хто за те, щоб дати дозвіл і віддати?
Ну, і
Так, ну але ГРС-ку я не віддам.
Далі. Приватне підприємство «Ефект», ті, що викупили медицину ветеринарну, просять дати їм дозвіл на виготовлення експертної оцінки на викуп тої ділянки 20 сотих.
Ну, ні, то в оренду вони взяли.
То тоді так, дали їм на оренду, вони хочуть конче викуп.
Ну, я не знаю, Твої питання, твої питання.
Там 20 сотих, 20 сотих у них під
Ну, то якраз де той сам будинок, там якась стайнина тут, Керниця там, туалет.
Так, так.
Не можна.
Якраз тут все на тій площі, на тих 20 сотих.
Ну, у нас то, що ви купляли магазин, для прикладу, там було 2 соті, ну, але ж там не та оцінка, бо там комерція, тут трохи інакше цільове. Але там за 2 соті оцінили там ті 30 тисяч майже, ну а там є 20 сотих, ну хай половину від
150 тисяч,
що там від 100 до 150 мало би бути. І потім вони все рівно будуть платити земельний податок. Лише оренди вони би мали 12%, земельного 5%. Але, ну, але будуть платити.
Ну, не знаю.
І простіше потім.
Ну, якщо логічно, хату вони ту купили.
Так. Та й віддати їм і землю, то й хай.
Ну, то як є.
Хата їхня, на території, Ну, то все рівно земля буде.
хата їхня власність.
Розумієш, якщо б вони щось там у тій хаті робили, якби якесь підприємство, чи не підприємство, а якесь відпочинкове якусь там, не знаю що. Ну і що їм потім пред'явиш? Ну, і каже, то наші гості.
То наша власність, так.
Каже, то я собі гості
Чи та земля буде в оренді, чи у власності, не одно й те саме сказав. Ми до хати привели племінників.
Та от, от. Та то таке подібне, як у Лужках.
Лужках.
Що хоче, бо у них якась фірма є у Києві.
Вони собі там працюють і всіх посилають куди подалі.
Та ти начальство приїхати на відпочинок, знаєш?
Попити.
Директора
Попити горілки трохи.
Якби
Коротше, то від того нічого не міняється.
Добре. Хто за, щоб надати?
Ну, як буде.
Добре. Далі йдуть питання.
А якщо утримався, то що?
Далі питання йдуть затвердження.
Треба двох. Шукайте союзника.
Ну, то я утримався.
Далі йдуть всі питання про затвердження документації.
За два рази один буде рахуватися.
Голосувати по кожному, чи я зачитаю всі?
Ні, ти давай, наприклад, по Слободі.
А в мене не сортовано.
А, чи там по Станківцях є Тарас, але нема Свєти по Слободі.
Так. Ну то я зачитаю, може, всі підряд.
Та давай читай.
Войків Михайло Михайлович, Вигадівка.
Який зараз на війні.
Так. 15 сотих, має старе рішення.
Ну, абсолютно ні.
Давай.
Що я
Данилишин Ярослав Дмитрович, Слобода Болехівська, 25 сотих. Під хатою.
Ну, я Проблем.
Та під хатою
Та то все під хатами.
Та давай, давай, ну там що, то давай.
Данків Ірина Васильівна, Росточки, 15 сотих під хатою. Дмитрів Микола Богданович, Слобода Болехівська, 11 сотих під хатою. Каштелярова Світлана Володимирівна, 15 сотих, Вигадівка, Луги. Є старе рішення 97-го року про передачу їй у власність. Не їй, то есть мамі, а вона по маминому рішенню. Каштелярова Марія Андріївна.
Нам борщовики там вирощують.
Квецько Лев Михайлович, Слобода Болехівська, 14 сотих, право власності на хату є.
Лікарська рослина.
Да.
Податок платить.
Кос Валерія Богданович. Кос Валерій Богданович, Росточки. 6 сотих, 6,5 сотих під хатою.
Забрав.
Покришка Андрій Богданович, Слобода Болехівська, 11 сотих під хатою. Свіршук Богдан Степанович, Станківці, 3 соті.
Ой, йому там додати.
Ні, це Лужки, перепрошую, Лужки. Житель Станківців, Лужки. 3 соті під хатою.
Да, ти що за хата?
Величезна площа.
Тусик Іван, а там довкола цей, природоохоронна зона, там ріка.
То чи все обрізано?
Не відрізано.
Там острів?
Тусик Іван Юрійович, Слобода Болехівська, 6 сотих під хатою.
Тусик Михайло Юрійович, Слобода Болехівська, теж 6 сотих під хатою.
О, Ну, там ще правильно Воренка прив'язана там, з того боку. Ми ж їздили там.
То не той.
Якщо б мені сусід Воренку прив'язав не з того боку.
То не той, то якраз сусід.
То не той.
А Тусик.
То не Іван.
Чую, Тусик, значить Воренка.
Харів Остап Михайлович, Слобода Болехівська, не цілих 10 сотих під хатою. Сунда Богдан Григорович, Церківна, 9,5 сотого під хатою. Штурмак Марія Василівна, то є Витвиця, то є 25 під хатою і дві ділянки, там одна біля хати і одна навпроти. Та Бекіш.
Валера жінка.
Воно Штурмак?
Так.
Ну.
Там є рішення архівне, старе, 90.
Перший раз чую.
Воно по спадщині.
Я теж перший раз чув.
Ніколи би не догадався. Ото шифровка.
Грицило Мар'ян Дмитрович.
Кот Царка, не знаю.
Царківна, Незалежності 28.
Ну, теж не знаю.
Не знаєте його? А.
Що? Кот, кот.
Кіпчинець Дмитро Юрійович, Слобода Болехівська, 10 сотих під хатою.
Квець Мар'ян Григорович, а то Мар'ян Дмитрович.
Квецько Любов Михайлівна, Слобода Болехівська, 11 сотих під хатою. Квецько Іван Михайлович, Іванна Михайлівна, 17,5 сотих, Слобода Болехівська, під хатою. І Мартин Марія Мирославівна, село Витвиця, то йде раз, два, три, чотири, п'ять ділянок. 4 соті, 17 сотих, 23 сотих, 8 сотих і 7 сотих. Старе архівне рішення є 97-го року про передачу у власність.
Все, рішення прийнято.
Хто за те, щоб їм дати дозвіл на передачу у власність, щоб їм передати у власність? Дякую. Так, ще у нас є чотири заяви. Ми того разу розглядали, відклали до виїзду комісії.
Та знову відкладаємо.
Я зачитаю їх.
Там дві по Калні, так?
Так.
Одна Витвиця.
То є Перпета Микола Михайлович, Ільницька Тетяна Павлівна по Витвиці, Бахур Наталія по Станківцях і Попова Ольга Олександрівна по Калні. Там іде, дві сторони сваряться по межі, отам, де Попова, там вже і комісія виходила, і в обидві сторони адвокатів наняли. Але туди треба вийти на місце, десь буде зібратись по можливості, бо там проблема деяка трохи є. По тих на вихід комісії, так? Так як
Може, якось домовитися, ну, коли би виїхали.
Коли так будете мати можливість, щоб...
Ну, то ще не до вечора, що?
Ті заяви треба закрити, бо то відколи вися, та Попова ходить через день в сільську раду. Коли буде комісія, і коли буде комісія.
Ну, ксьондза треба викликати. Ну що Попова ходить, то ксьондз не старший.
Та старший.
Попа треба, попа маю на увазі.
Що, з тим на виїзд комісії, а як?
Я нині немає як.
Та нині Артур Іванович теж іде бульбу орати, то він, звичайно, сказав, але пожартував.
Як Артур Іванович поре всі бульби витягне. Прикопить.
Я вас десь з понеділка обдзвоню, може, якийсь день. Василь Богданович, ні.
Вихідний не повернулися, ні?
Казав милий, казав милий, що мене
що,
Добре.
попросиш.
Все, більше питань немає, дякую.
Пшеницю покосиш.